Університет не перший рік приймає участь у цьому заході і сподіваюся про те, що а, тренд нашого успіху, взагалі конкурсу, він тільки збільшується. Ну і відповідності кількість учасників, сподіваюсь, теж. А, що хотів побажати учасникам в першу чергу? А, це бути ефективними, успішними в майбутньому професіоналом своєї справи. А тим, хто творить і творив до цього, мати внутрішній запал продовжувати це робити, тому що це дуже цікава річ. Ну і тим, хто до нас доєднається у майбутньому, ті, хто прийдуть, і ті, хто захочуть приймати участь у цьому конкурсі, молодь наша, щоб вони не втрачали внутрішній запал робити дуже креативні і такі цікаві речі, які потім призведуть до успіху. Тому бажаю нам всім, по-перше, це миру, перемоги і успіху у цих змаганнях. Дякую.
Дякую, пане Юрію. Е, ну і взагалі хочу подякувати Вінницькому національному технічному університету. Е, співробітничаємо дійсно вже е, давно не один рік. І, е, ну, я би сказав так, за останні роки, мабуть, е, ну, таки саме масова участь студентів саме з вашого е, навчального закладу. Е, з одного боку, мені це говорить про те, що е, студенти активні, викладачі активні, а з іншого боку, я розумію, що ви правильно підходите до процесу, ви використовуєте по максимуму а, гравців ай ті-ринку, які приймають участь в Олімпіаді, і їх компетенції для того, щоб студенти розвивалися. <laughs> Тому тут, а, як...
Пане Володимире, да, секрет успіху саме такий.
<laughs> От. Ну і, власне, скажімо, маємо можливість спостерігати за тим, щоб, ну, як це правильно сказати, як відбувається ріст, да, з року в рік, скажімо, студентів над тим, щоб, скажімо, вони працювали краще і краще роботи надавали, власне кажучи. Ну і можу сказати, що дійсно зростання не лише кількісне є, а є і якісне, що приємно. Тобто ми відпрацьовуємо якби, ну, там, свою е, частину, ви свою, а разом виходить, ну, власне кажучи, е, правильна робота, те, власне, на що спрямована сама по собі е, Олімпіада. От, і, е, власне, для цього вона і створена була. Тому дякую вам. І е, зараз хочу надати слово також е, е, представнику Вінницького національного технічного університету, е, це декан Світлана Анатоліївна Кирилощук. Світлана Анатоліївна, будь ласка, вам слово.
Шановні колеги, всіх вітаю. Вінницький національний технічний університет вітає, вітає факультет інформаційних технологій та комп'ютерної інженерії. Нас всі знають як ФІТКИ, і е, рада вітати всіх учасників IT-Universe. Е, вже двадцять двадцять чотири, дійсно, здається, що зовсім недавно це назва Олімпіада була для нас нова, а тепер вже, вже стільки часу пройшло, і це так, ну, дійсно, час летить, і е, ми відчуваємо, що і Олімпіада не стоїть на місці, і наша молодь не стоїть на місці, і ми разом з ними теж не стоїмо на місці. І це для нас дуже значимо, це для нас важливо. Е, ми розуміємо, що ми знаходимося всередині розвитку нових ай ті-ідей, і це дуже приємно, що IT-Universe не зменшує свої оберти, а навпаки, все більше і більше розвивається, і отже, є в планах перегляд, відповідно, правил. Ну, це добре, це дійсно добре. І це все є, незважаючи на те, що для нашої країни, для нас всіх зараз важкі часи, але з іншого боку, ну, це дуже сильно, що навіть у такий період е, наші науковці, наші викладачі, наші студенти, наші спонсори знаходять у собі силу, е, мужність та потребу та розуміння, що це дуже важливо, тому що ми живемо і ми розуміємо, що країна не має зупинятися, і ми маємо дбати про розвиток нашої молоді, е, про мирне і таке спокійне життя наших дітей, наших батьків, про сильну сучасну країну, і, і, і це все шлях до того. Звичайно, всім учасникам, учасникам успіху, всім натхнення, хай дійсно переможе найсильніший. Звичайно, я буду вболівати за команди ФІТКИ, нас тут багато, але точно можна сказати, що кожний учасник отримає більш високий професіоналізм, життєву мудрість і досвід. Тому хай всім щастить, хай буде е, легка така е, період цієї олімпіади, поменше нам тривог. Слава Україні!
Дякую, пані Світлано.
Героям слава.
От, а,
Героям слава.
ще е, хотів надати слово Олені Чайковської, це наш партнер з е, Київського національного інституту культури та мистецтва, але, на жаль, вона зараз в літаку, тому не вдалося її долучити до прямої трансляції, але тим не менше згадати, що в нас є такий партнер, який є співорганізатором одного з конкурсів, я повинен. Ну і, власне, в понеділок вже буде змагання з цього конкурсу, це конкурс з дизайну. А от, а, також мала долучитись Олена Григорівна Глазунова з Національного інституту Використання, забув слово, НУБІП, <laughs> коротше. Я не знаю, е, Олена Григорівна, ви з нами на зв'язку чи ні? Бо теж там були проблеми з долученням в онлайні. Мабуть, якщо Олена Григорівна не вийшла на зв'язок, значить такі проблеми є. Ну, що робити? Ситуація така, як вона є, то маємо те, що маємо, власне кажучи, є обмеження свої і свої накладки. А тоді я переходжу далі до партнера, скажімо, за трьома конкурсами. У нас така спілка автоматизаторів бізнесу. А, Марія Носок з нами на зв'язку. Марія, ви нас чуєте? Ну, бачите, і Марія теж не на зв'язку. А світло, мабуть, таки ще не з'явилося. Вона попереджала, що десь після дев'ятої має з'явитися, але ще не увімкнули. Ну, це не всі наші партнери, в нас іще є, тому <laughs> продовжуємо далі. А якщо Марія долучиться, то я їй надам слово. А, зараз хочу надати слово Бречко Анастасії Олександрівні, провідний викладач навчального центру «Проком», з яким ми багато років співробітничаємо, і «Проком» нам допомагає, власне, у організації проведення ряду конкурсів. Раніше більше працювали вони і над розробкою завдань, зараз більш технічна допомога, але тим не менше це партнерство, яке нам приємно і приємно, що ви з нами. Будь ласка, пані Анастасія.
Да, дякую, Володимире. Шановні учасники Олімпіади, організатори, партнери, я усіх від щирого серця вітаю з цією знаковою подією. Мене звати Анастасія Бречко, я провідний викладач Центру сертифікованого навчання «Проком», який вже протягом десяти років є постійним партнером і спонсором проекту IT-Universe. Проком – це компанія з більш ніж тридцятирічним досвідом роботи в сфері автоматизації підприємств різних галузей, особливо виробничих, але ми не тільки впроваджуємо програмні продукти, ми ще й навчаємо користувачів та програмістів. І наші викладачі, вони протягом багатьох років готували завдання для Олімпіади і перевіряли результати учасників. Тож ми добре розуміємо, як іноді можна непросто, да, здобути цю перемогу. Хочу наголосити, що ця олімпіада – це не просто змагання, це можливість для кожного продемонструвати свої знання, навички, отримати цінний досвід в першу чергу та здобути нові знайомства. І хочу, щоб ви запам'ятали, що виконання завдань олімпіади надає вам змогу підготуватися до сучасних вимог роботодавця, оскільки сьогодні автоматизація обліку та бізнес-процесів виходить на перший план на будь-якому підприємстві. І важливо вам спиратися на свої переваги, а навички в автоматизації вони завжди були і будуть перевагою. Бажаю всім учасникам успіхів, натхнення та перемоги. Дякую.
Дякую вам. А ще хочу надати слово Георгію Вишні.
Це наш, скажімо, організатор і співорганізатор конкурсу з управління ай ті-проектами, ай ті-фахівець у нас Георгій, да, зі стажем, <laughs> от, про себе він скаже трошки більше. А от, давно ми з ним, скажімо, співпрацюємо з різних питань, а от в минулому році він долучився, власне, до цього конкурсу, що мені було дуже приємно. Ну і а, те, що Георгій продовжує з нами співпрацювати, я вважаю, це дуже здорово. А, будь ласка, Георгій, вам слово.
Дякую, Володимире. Доброго ранку, колеги. Доброго ранку, учасники змагань. Хотілося б побажати всім наснаги і успіху. І це дивно звучить, коли десь рвуться снаряди, десь е, вимикається світло, але е, зараз наша країна е, потребує не тільки куль, а потребує е, інтелектуального потенціалу. І, власне, всі ті, хто зібрався тут як учасники, я сподіваюся, це наше майбутнє, це те найкраще, заради чого зараз ми воюємо на фронтах. І хотілося б побажати, перш за все, всім успіхів, наснаги, набуття досвіду, набуття нових е, знань і навичок. От. І хочу зауважити одну таку важливу річ. Е, війна е, і криза взагалі – це такий час для бізнесу, коли е, бізнес е, має фокусуватися на найважливіших цілях і на ефективному управлінні ресурсами. І, власне, ай ті, проектний менеджмент, е, все те, що ми е, збираємося зараз тут відпрацьовувати на цій е, олімпіаді, це ті інструменти, які допоможуть е, і бізнесам локальним виходити з кризи, і країні е, надалі ефективно підійматися з руїни. Тому е, дуже важливо, е, щоб всі ми працювали зараз над набуттям нових навичок, тому що війна скінчиться, країні потрібні будуть нові е, сили для відновлення. І, власне, хто як не ви. Ну, а ми чим зможемо, тим допоможемо. Дуже дякую ще раз, всім успіхів.
Дякую, пане Георгій. А, хочу також надати слово, скажімо, новому учаснику, скажімо, чле-, колегії журі університету нашої олімпіади IT-Universe, це Анна Коробка, сеньор бізнес-аналітик і ар ай. От, Анна долучилась лише цього року, але дуже активно і допомогла в нас в тому, щоб трошки модифікувати і зробити, ну, я би сказав, мабуть, цікавішими завдання з конкурсу управління ай ті-проектами. А, будь ласка, Анна, вам слово.
Доброго дня, колеги, доброго дня, шановні учасники. Для мене насправді честь бути сьогодні з вами. Хочу перш за все привітати вас. Ви величезні молодці, тому що дійшли вже до фіналу. І найголовніше, що у процесі цієї олімпіади, я впевнена, були завдання, які, можливо, ви ще не виконували, а також сподіваюся, що завдання фіналу буде для вас цікавим, і ви зможете побачити, на що ви спроможні, свої сильні сторони, як ви просто з нуля берете проект, на який виділені ресурси, виділена команда, і ви доводите його до уже результату, коли це продукт, який, по-перше, покращує життя ваших користувачів, а по-друге, робить бізнес прибутковим. Тому е, бажаю вам наснаги і дуже цінно те, що ви берете участь в цих олімпіадах, в конкурсах, і це дає вам змогу проявлятись. На це насправді потрібно бути досить відважним, і я бажаю, щоб ця ваша сміливість була провідником у втілення ваших найсміливіших кар'єрних цілей. On board. Дякую.
Дякую, пані Анна. А, а, також а, хочу надати слово ще а, Олександру Селіхову. Я, правда, щось не бачу тут. Олександр, ви нас чуєте? Він був.
Чую, <clears throat> чую, і десь тут я є.
А, <laughs> зрозуміло, просто не на першій сторінці. А, Олександр у нас е, аксакал Олімпіади, <laughs> а от, і багато років е, вже, скажімо, аналізує ваші студентські роботи, ну і потім оцінює, скажімо так, а, а, те, як і над чим ви працювали.
Як це не?
Кожен раз робить акцент саме на тому, про що сказала зараз Анна. Це продукт, споживчі його характеристики і орієнтованість на клієнта. І тут у нас ще не початий край роботи, ну, мабуть, Олександр сам про це скаже, я не буду допомагати. Будь ласка, Олександр.
Спробую. Усім добрий день, усіх вітаю. Трохи важко, тому що всі попередні промовці так багато вам усього побажали, що винайти щось таке новеньке, напевно, важко, але спробуємо. Ну, звичайно, бажаю всім успіхів. Не можуть, напевно, усі бути переможцями, там, сертифікатами і таке інше, але на, з іншого боку, всі ви переможці, бо ви щось зробили, ви щось надали нам, і ви дійшли, власне, до фіналу, а це означає, що якісь ідеї креативні якісь надбання маєте, і це дуже добре. Стосовно журі, від імені якого я промовляю, то що можна сказати? Да, Володимир сказав, і це, власне, наша у цьому році з'явилась, ну, може, це і не ідея, але будемо обговорювати. Зіштовхнулись при аналізі робіт і допуском їх до фіналу з тим, що, як колись дуже давно було у фігурному катанні, десь нам потрібно буде щось розділити між, як то кажуть, технікою виконання і кінцевим результатом. Або, як казати, артистизм і техніка. З цим ми ж зіштовхнулись дуже багато у цьому році, але будемо це потім обговорювати. Не буду дуже затримувати довго. Хочу побажати усім успіху. Одне приватне побажання є таке. Ми з вами в ай ті, багато хтось років, а хтось може трохи менше, але усі в ай ті. У нас, звичайно, є своя мова, свої поняття, своя термінологія. Але з іншого боку, у нас усіх є дуже красива і гарна українська мова. Тому, коли я чую щось на кшалт, почекайте, мені треба засетапити аплікуху, а до того скіпнути девайс, мені хочеться зробити щось недобре. Щоб я ото не робив щось недобре, бажаю учасникам фіналу гарніше використовувати нашу мову і поменше такого, що її засмічує. Ще раз усім успіху і, власне, на цьому мої побажання закінчуються. Будемо оцінювати роботи.
Дякую, Олександр. А, ще, мабуть, трошки додам, прокоментую. Да, тобто Олександр сказав там з точки зору артистизм, да, і результат, і не, там дійшов, не дійшов до фіналу. Я скажу так, що нам це ще трошки ситуація досить прикра вийшла для такого внутрішнього відчуття, бо кілька робіт ми не допустили до фіналу, хоча от техніка виконання там була на високому рівні, але в нас в правилах записано результат. А результат ми розуміємо, що зовсім не той, який був би цікавий з точки зору ринку. І от у нас таке роздвоєння відбулося в душі всередині, тому, власне, ми зараз про це і говоримо, що, ну, тобто, за рівнем підготовки студенти, е, ну, мали достатній рівень, щоб, ну, продемонстрували як вони себе як професіонали.
Але от та робота, яку вони робили, вона, ну, з точки зору ринку не має цінності. І оце трошки так десь, знаєте, всередині неприємно. Тобто варто відмітити цих людей, бо вони, ну, дійсно показали, що вони професіонали. Але продукт е, ми не можемо допустити до фіналу, оскільки його, ну, характеристики для користувача, ну, тут такі собі, розумієте? Тобто є багато інших продуктів набагато краще. А що з тим робити, не знаю, будемо думати, можливо, в наступному році щось придумати, придумаємо, да, може ви щось підкажете.
Будемо думати, так.
А, мабуть, ще хотів би слово дати Олені Коваленко з В Н Т У, ну і не тільки з В Н Т У, а Олена також і в співтоваристві ай ті-директорів у нас а, також активно приймає участь багато років. Тому вона з цього боку, вона ніби колега, який працює в навчальному закладі, з іншого боку, приймає активну участь у нашому співтоваристві, яке, власне, займається, ну, не лише Олімпіадою, а й багато іншими питаннями а, з розвитку ринку ай ті в Україні. Будь ласка, пані Олена, вам слово.
Доброго дня, дякую дуже. Ну, хочу всіх поздоровити зі стартом Олімпіади. Кожен рік е, цей старт починається приблизно в червні, і кожен рік ми хвилюємось, і вже, я навіть вже очікую це приємне хвилювання, <laughs> ось, хоча дуже вболіваємо за студентів, ось, але це прекрасний досвід. І для тих, хто вийшов в фінал, вітаю всіх таких студентів, і, і навіть для тих, хто не вийшов в фінал, і навіть для тих, хто не прийняв рішення подавати на Олімпіаду, але готували проекти і робили. І оцей метод проекту навчання, який ми активно використовуємо на, на нашій кафедрі і взагалі в університеті, це настільки е, дієвий метод, особливо коли прямо в реальних розробках, ось, наприклад, у нас в системі дистанційного і змішаного навчання джі ті кю нашої університетської прямо розробляють студенти, але там ми ще не можемо показати це на Олімпіаду, тому що дуже багато допомагаємо. Але це прямо, я вважаю, що ці проекти можуть бути рядком в резюме для всіх учасників Олімпіади. І якщо не соромно показати цей проект, то роботодавці візьмуть на роботу. І дуже дякую співтовариству ай ті-директорів, тому що для мене особисто, і як для розробника, і як для викладача, дуже багато ідей народилось в спілкуванні ось якраз в співтоваристві ай ті-директорів, з якими я вже страшно сказати, скільки років співпрацюю. Ось, і Олімпіада – це просто прекрасний захід, який поєднує і навчальні заклади, і розробників, і ай ті-директорів, які використовують все це. Тому всім дякую і починаємо.
Дякую, пані Олена.
Так.
А, можливо, ще хтось хотів би сказати декілька слів. У нас ще трошки часу є на відкритті. А, не обов'язково серед партнерів чи організаторів, можливо, студенти нам хочуть щось сказати. Якщо є бажаючі, будь ласка. У нас вільна демократична структура. Ми, <laughs> ми можемо надавати слово всім. Не, не хочуть поки говорити. Ні, я розумію, звичайно, є хвилювання перед а, початком змагання. Ми тут їх так початок цей відодвигаємо трошки.
В-
Та. А от, а я ще хочу попросити, у нас дійсно ще кілька хвилин є так на відкриття. Хочу попросити тих, у кого є можливість увімкнути відео, увімкніть, щоб ми трошки там, ну, зафільмували для історії, так, хто тут був присутній. А, а я ще скажу кілька слів про те, що, власне кажучи, а, тільки що Олена сказала про роботи і про історію. А, заходьте якось на, скажімо, каталог робіт на IT-Universe, так? І у цьому каталозі робіт ви побачите, ну, власне кажучи, досить багато а, робіт, які були в минулі роки, рік, два, три, чотири, п'ять, там, тому і так далі. А що цікаво, що а, ну, завжди можна повернутися і подивитися, що було зроблено, а іноді навіть спробувати відслідкувати, чи живе продукт зараз, чи ні. Тому з точки зору портфоліо однозначно можете надавати посилання на портал. От, будь ласка, ваше портфоліо там лежить, воно нікуди не ділось, воно є. А ще заодно е, пропоную там на майбутнє тим, хто ще буде приймати участь, трошки читати ті роботи, які були в попередні роки. Бо нам було так цікаво з Олександром слухати деякі роботи, які розповідають те, що ми вже чули в минулому році, в позаминулому році, а, причому в кращому виконанні. І кажемо, а ви дивились от, ну, роботи минулого? Ні, ми не бачили. Ви так розповідаєте те ж саме, тільки трошки гірше, кажу. <laughs> От, бо студенти вже показували кращий продукт на, на таку ж саму тему. От, е, тому використовуйте наш ресурс, побачите, можливо, ідеї для себе побачите, можливо, побачите, хто що робив і як робив, і вам це також буде корисно. А, добре, не будемо більше, а, скажімо так, а, відстрочувати, да, те, що відстрочити неможливо, тому що у нас там є таймінг і а, завдання, там і доступ до завдань відкриється автоматично, там о десятій нуль нуль. А, хочу а, подякувати а, нашим партнерам. А чекайте, я побачив, що Микола Томчук з нами на зв'язку, а мені говорив Ілля, що ви всі будете зайняті. Тому я хочу, пану, пану Миколу, будь ласка, кілька слів для учасників, бо ви в нас, скажімо, один із ключових представників команди, яка працює над конкурсом Linux. Будь ласка, пані, пане Миколо.
Всім добрий день. Хочу привітати з початком дійсно такого змагання, якби знакового на це, в цей рік. І те, що говорила Олена Коваленко, певні хвилювання такі є, тому що зовсім по-новому організували і змагання по Linux адмініструванню. Команда попрацювала над цим і забезпечила досить гарний такий а, змагальний е, шлях для всіх, тому е, дуже всі плідно попрацювали. І вітаю тих, хто дійшли до фіналу, щоб вони могли показати свої кращі скіли і розвивалися якраз для зміцнення нашої країни у, в цьому напрямку. І бажаю всім успіху і натхнення, і не здаватися ні в яких обставинах, щоб можна було самому розвиватися, щоб можна було інших якби втягувати в цю справу. Дякую.
Дякую, пане Микола. А, ну, от тепер, скажімо так, є таке вже відчуття, що ми все зробили правильно, підготовку провели, відкриття провели. Значить, е, хочу побажати всім успіхів у змаганні. Значить, е, ну, офіційну трансляцію я на цьому завершу, а зараз, після того, як завершу, скажу ще кілька слів технічних. Вже